Шановні побратими та посестри, вітаємо вас з Днем ракетних військ та артилерії. Бажаємо точних влучань, переможних звершень, надійної підтримки побратимів, міцного здоров'я та світлих обріїв у житті. Нехай Господь оберігає справжніх богів війни. Зі святом, дорогі артилеристи!
Величний шлях артилериста у полум'я гармат веде, і силу ворога нечисту нещадно гаубиця б'є. У бій рушають попри втому солдати Вітовта сини, життям виборюють свободу і мир на батьківській землі. Плече надійне побратима, один за одного завжди, бригада то міцна родина, і батько в ній наш командир, ціна висока перемоги, війна нещадна і страшна, назавжди в пам'яті лишились загиблих друзів імена. Бійці йдуть сміливо, у війську славу здобува, щоб танки ворога горіли, б'є точно в ціль наша арта. До перемоги, друже, йдемо, артилерист, ти бог війни, державу рідну збережемо і славу матінки землі. Плече надійне побратима, один за одного завжди, бригада то міцна родина, і батько в ній наш командир, ціна висока перемоги, війна нещадна і страшна, назавжди в пам'яті лишились загиблих друзів імена. Та знову в бій ідуть сміливо, у війську славу здобува, щоб танки ворога горіли, б'є точно в ціль наша арта. До перемоги, друже, йдемо.